Друзі, вітаю! Сьогодні сімнадцяте жовтня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. Це вже сьогодні не перший випуск, який ми записуємо для вас, наші дорогі підписники. Я часто звертаюся до своїх колег, знайомих, друзів про те, що вони нам допомогли е, розібратися в складних лабіринтах української політики, міжнародної політики. І сьогодні до нас долучається Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
Дуже радий тебе бачити насамперед. І також зараз ми тебе спробуємо не те, що помучити, але ж все-таки нам відповісти, знаєш, на таке вже питання, яке стало мемом в українському суспільстві. Ну, не хочу зупинятися на плані перемоги Зеленського, в принципі, ти сам можеш там сказати, якщо забажаєш, але почну трішки, ну, з останньої його, не трішки, точніше точно, мабуть, з крайньої його заяви, яка стосується саме позиціонування України на міжнародній арені в частині необхідності отримання якихось гарантій безпеки від російської агресії, війни і так далі. І він сказав фразу, яку ми вже зажували в Україні, яка стосується Будапештського меморандуму. Він говорить, ну, підписанти меморандуму, їх там чотири, нібито Росія, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, ну і Україна. Можливо, помиляюсь, ти поправиш мене. І він каже, один із них, ну, просто випав. Росія сьогодні не є гарантом, тому у нас іншого вибору нема. Або ви берете нас в НАТО, ви ж не виконали умови Будапештського меморандуму, або ми створюємо свою ядерну зброю. Ну, точніше, або ми матимемо ядерну зброю. Ну, він якось так сказав дуже цікаво з цього приводу. Я зараз зацитую. А, точна цитата звучить наступним чином. У нас виходить так, йде ж, який же вихід? Або в Україні буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист, або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієвих альянсів, сказав Зеленський. Тобто, ну, я, мені складно зараз сказати, чи нам хтось дасть її, чи ми її виготовимо. В принципі, те, що я знаю, то ми можемо це зробити. Це не є великою проблемою за великим рахунком. <clears throat> Але також ще одну деталь він сказав. Він говорить, я спілкувався про це з Дональдом Трампом. Він сказав, так, це справедливий аргумент. То тут відразу два запитання, вибач. Ми що, відновлюємо ядерну зброю, чи ми ще й до всього, всього товаришуємо вже з Трампом?
Давай з другого, мабуть, почнемо.
Давай, давай.
Ми не те, що товаришуємо з Трампом, але на всякий випадок, ну, влада намагається підкласти соломку на майбутнє. І я думаю, що, до речі, четвертий і п'ятий пункт плану перемоги, який був презентований президентом, це якраз про Трампа.
Особливо п'ятий пункт, про який раніше, ну, взагалі-то це такий е, м'який плагіат, тому що про це раніше писав Борис Джонсон в своїй статті, да, що українські військові можуть замінити американських військових.
Мгм.
В принципі, це в п'ятому пункті було використано, але, ну, це, звичайно, тут же ж копірайту на це немає, і, в принципі, про це можна говорити.
Мгм.
А четвертий пункт, він дуже, знаєш, там, там один, точніше, з підпунктів четвертого пункту, отак точніше буде, да, він перекликається, наприклад, там заявами деяких сенаторів-республіканців, які казали, що в Україні там на дванадцять трильйонів, здається, да, там різних корисних копалин, і, в принципі, ми повинні допомогти Україні це захистити для того, щоб потім спільно розробляти, видобувати, використовувати і так далі.
Так. Мгм. Так. Мгм.
Я, до речі, відразу скажу, я в подібних речах не бачу абсолютно нічого поганого. Я, ну, да, не, ну, просто, <laughs> знаєш, у нас є ж деякі там опозиційні сили, які там люблять кричати, землю продають, там ще щось роблять і так далі.
Абсолютно.
Ну, є таке, да, і можна, в принципі, цим скористатися.
Мгм. Є, є.
Були б якісь залишки реального там О П З Ж, вони б теж почали кричати, а Зеленський розпродає Україну, ну, вся та бредятина, яку вони роками, в принципі, розповсюджували. Тому мені здається, що якраз ці пункти, вони спрямовані на Трампа, ну, деякою мірою. Ну, переможе Камала Гарріс – чудово.
Мгм.
Переможе Трамп, а ось дивіться, ну, не все так однозначно. Ми, в принципі, вже певні моменти там обговорювали, запропонували, передали, і Трамп може це використати. Ну, там, вийти і сказати, що американські солдати не будуть захищати Європу, будуть захищати українці. А ми їм за це дамо гроші. Ну, там, і, відповідно, допоможемо там перемогти у війні.
Мгм.
Ну, нормальна тема. Е, заява президента сьогоднішня, вона, ну, я, чесно кажучи, був дуже так здивований, ну, шокувати нас з тобою навряд чи чимось можливо, бо ми політикою цією, ну, не напряму, але опосередковано займаємося вже давно. Але, ну, здивування, певне, було. Не в тому, що сказав президент там про ядерну зброю. До речі, він колись необережно сказав одну фразу, її росіяни вирвали з контексту і подавали потім зовсім по-іншому. Пам'ятаєш, що там було це і до війни, якби про ядерну зброю, що Україна може там почати її відновлювати і так далі. І російські, російська пропаганда потім це навіть використовувала в якості однієї з причин типу вторгнення в Україну.
Так, так.
Ну, знов-таки, дурня-дурня, вони скористалися просто фразою, її перекрутили, але, ну, привід в них був там, принаймні, згадування цієї ядерної зброї.
Мгм.
Зараз теж така, ну, контроверсійна заява, її по-різному дійсно можна трактувати. Або нам дадуть е, ядерну зброю союзники, або ми самі її відновимо. Я думаю, що, скоріш за все, друге, тому що третій пункт передбачає стратегічне неядерне стримування. Ну, якби ну, мова йшла про те, що нам дадуть, то навіщо тоді третій пункт? Да? Ну, відразу дайте і все, і на цьому кінець.
Мгм.
Але питання навіть не в тому, що він про це згадав. Я, на жаль, чи там, не знаю, ну, переконаний, що ми не можемо відновити ядерну зброю. Це не вийде. Перше, це довгий процес, попри всі наші ресурси і нашу базу, яку ми маємо. Це не швидкий процес.
Мгм.
І е, треба ж розуміти, як на це відреагує цивілізований світ.
А він відреагує не дуже добре. Це проблема. Отут проблема якраз демократій, які піддаються більшому тиску з боку демократій, ніж авторитарні режими, яким пофігу. Ну, по-іншому не скажеш. Але, ну добре, тут питання навіть не в цьому. Ключове питання, навіщо президент взагалі згадав цю розмову з Трампом, конкретно сказав про Трампа, що Трамп погодився, по суті, визнав якби правоту президента. Е, погоджена ця історія чи ні, власне, з Трампом? От питання. Або це, знаєш, от як презентація плану перемоги, ми все поставимо на зеро. Значить, і план перемоги, і тут згадаємо Трампа, і розкрутимо максимально якісь там аргументи з приводу ядерної зброї, ну і так далі. Ну, в цілому, от воно виглядає так, як на мене. Така цікава от історія, вона не те, що схожа на шантаж, ні, але ну, президент показав певні альтернативи, це ще піднімає ставки. Ну і тепер якимось чином нашим партнерам е, треба буде на це реагувати. Мені здається, що це частина плану, план був. Ну, тільки не той план, який презентували. Був план презентації плану і подальших дій. Це частина плану. Ми піднімаємо, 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 нагнітаємо, нагнітаємо, нагнітаємо. І в результаті ми отримаємо те, на що ми реально сподівалися. Ну, я хотів би це вірити, що задумка така. Ну, от ми там закинули п'ять пунктів, один перший, ну, можете зі мною не погодити, він неможливо його виконати зараз.
Абсолютно.
Міністр оборони Швеції робить сьогодні прекрасну заяву. Ми з Україною, ми будемо допомагати, Україна повинна перемогти, ми зробимо все, що можна, Україна буде в НАТО обов'язково, але не зараз. Ну, людина, яка представляє країну, яка дійсно допомагає Україні, передає зброю, там каже, що нема ніяких обмежень на удари і так далі. Або там Нідерланди, да, які говорять про те, що еф шістнадцять можна бити по Росії, ми забороняємо.
Так.
Тільки про НАТО інша позиція. Там Генсек каже, Україна буде тридцять третьою, а може тридцять четвертою країною. От оце от може тридцять четверта, ну, хтось проско-, просковзне, якось він так сказав, проскоче, да, там перед Україною. Не треба, спокійно, ми тут давно стояли і зранку займали, да, як то кажуть.
Мгм.
Але от план не ви-, ну, не виконуваний, цей перший пункт. А от по іншим, в принципі, тепер союзникам і партнерам, е, прийдеться йти більше на якісь певні там поступки Україні і, власне, ці положення підтримувати. Ну, от мені так здалося. І це все дуже взаємопов'язана така історія. І презентація саме в середу. Чому? Тому що в п'ятницю Байден летить до Шольца, і йому небагато часу на роздуми. Зараз новина, ми ж знаємо, три дні вона живе дуже активно, її обговорюють. Е, іде певне там нагнітання, і от ми очікуємо тоді вже на якусь реакцію, власне, в п'ятницю по, по конкретним пунктам цього плану.
А справа в тому, що нещодавно взагалі-то Джозеф Байден сказав, що виступає з ініціативою переговорів про зменшення ядерної ескалації.
Так. Ну, ядерної зброї, запасів ядерної зброї, і каже, що ми готові спілкуватися навіть з Росією, ка ен де ер, Китаєм, там, скажімо, да, і так, Іраном, там, і так далі.
Ми її підвищуємо. Ну, так, так.
Ну, там Іран, зрозуміло, типу, поки не ядерна країна. Тому от, от це така, знаєш, гра на нервах.
Так, так.
От ми давайте там десь підживемо, десь покажемо. Ну, я не можу сказати, що вона мені якось категорично не подобається. Ні, це не так.
Мгм.
Тому що, ну, пнути їх черговий раз Будапештським меморандумом, ну, це справедливо, як мінімум. Ну, хоча я пам'ятаю прекрасну історію, ем, ну, я її чув, так скажімо, від людини, яка була присутня, да, при таких розмовах, що в чотирнадцятому році, коли тільки все почалося, і наші дипломати почали піднімати тему Будапештського меморандуму, їх вивели в Генасамблеї там, в коридор дипломати Британії і Сполучених Штатів, там, в першу чергу Сполучених Штатів, і сказали: хлопці, ми вас розуміємо, але, будь ласка, не треба згадувати цей меморандум.
Мгм. Мгм. Мгм.
Нічого не буде, а ви будете нас тільки дуже-дуже сильно дратувати, дратувати нашу владу, ну тому що їм же в очі, ну, правду кажуть, да? Ну не треба, типу, цього робити, нам неприємно, ми визнаємо, але нічого не, не зміниться.
Так.
Тому краще не говоріть на цю тему, і давайте будемо думати, як ми вам будемо допомагати там в якихось інших речах. А про меморандум забудьте. Тобто ця тема вважалася моветоном там ще з чотирнадцятого року. Ну от президент її деякою мірою відновив, але я думаю, це пов'язано якраз з тим, що ну от, е- пікова ситуація, ну і вибори в США. Трамп тут не просто так з'явився, який каже, що да, справедливі вимоги.
Мгм. Ну так, я
Я не знаю, чи він таке говорив, але ну, якось воно так виглядає. <laughs> З одного боку, трохи, да, воно з одного боку трохи інфантильно виглядає, з іншого боку, ну я не здивуюся, що вони дійсно про якісь такі теми могли вести розмови.
Трампу сподобається.
Ну, тобто після нещодавних откровень Блінкена про розмови з Лавровим, я, в принципі, не здивуюся, що там рівень дискусії може бути приблизно такого порядку.
Мгм. Але хочу тобі, ну і нам усім, да, нагадати, що, е, в принципі, є держави, які сьогодні так зухвало поводяться і не підписують договір про нерозповсюдження ядерної зброї не лише Північна Корея, але й Пакистан, Індія, Ізраїль той же самий. Він нібито зброї ядерної.
Ну, Ізраїль взагалі офіційно не, не вважається, типу, ядерною країною, але ми це знаємо, да.
Чим, да, чим далі, тим більше натикаєшся на інформацію про те, що в Ізраїлю таки є ядерна зброя.
Та є, звичайно, в них там відома навіть кількість цих боєголовок, якого вони характеру, але вони от, типу, тримають інтригу.
Ну,
Ну, хай тримають.
да, ну так само ми можемо тихенько розробляти собі, повертати ядерну зброю. Це може бути процес тривалий, тривати два, три, п'ять років. Але якщо нам Альянс скаже, ну вибачте, не зараз, там ви будете тридцять п'ять і тридцять шість.
Ну, ти розумієш, можемо, але це, це ж не, не вийде сховати. Ну, це неможливо приховати.
Просто. Ми просто така країна, що ми не зможемо цього приховати. Це стане відомо на другий день, коли на якійсь там атомній станції почнуть встановлювати новий реактор, який паралельно може виробляти збройовий плутоній, там, да, чи там ще щось. Ну, власне, для зброї який.
Угу, угу.
І яка, якою тоді буде реакція наших партнерів, ну, це питання на сьогоднішній день насправді відкрите.
Вибач, я тут пофантазую. Я рідко таке роблю, але мені от це таке цікаво. А якщо вони мовчки погодяться на це?
А, да, це може мати місце, але е, от, в заяві президента, насправді, мені здається, містилася одна, одна така річ, ну, яку неможно, неможливо зараз емпірично довести. Дивись, він сказав, що гарантією може бути або ядерна зброя, або там, ну, вступ до якогось альянсу, ну, такого альянсу, як НАТО.
Угу.
Ну, тому що НАТО – це і ядерна зброя, і взагалі загальна потуга тридцяти двох країн-членів цього. Але от давай подивимося на це з іншого боку. А наявність ядерної зброї убезпечила територію Російської Федерації від проведення Курської оборонної операції Україною? Ні. І я скажу тобі, що зараз оця історія з Курською операцією – це історія, яку вивчають як прецедент в усіх військових і розвідувальних академіях. Змінився баланс. Раніше вважалося, що неядерна країна навіть гіпотетично не може взяти під контроль, я не кажу захопити, ми не захоплюємо, ми взяли під контроль на певний час, і ми про це говоримо, да? Навіть взяти під контроль територію ядерної країни. Але ж це відбулося, і ми не отримали ту відповідь, яка, наприклад, записана навіть в ядерній доктрині Російської Федерації. Ми зламали систему. І от тоді питання, а ядерна зброя точно є гарантією? Ну от буде в нас дві боєголовки, а Путін все одно попре. Давай, від, от покладучи руку на серце, да? Ми їх використаємо? Я думаю, що якби в нас навіть була ядерна зброя, далеко не факт, що ми б її використали. Тому що, ну, є люди, які думають взагалі про людство, да, про якісь там інші речі. І оце, ну, дуже важлива проблема. А у авторитарних режимів цієї проблеми немає, тому що вони думають про інші речі, а у демократії такі проблеми є.
Ця тема така взагалі-то велика.
Дисертабельно, дисертабельно, да.
Да, да, я погоджуюсь, тому що тут уже мова йде зараз про поріг використання ядерної зброї, наскільки він може бути низьким. Бо якщо мова йде про це, значить є формальні домовленості, непублічні між країнами-членами ядерного клубу світу, які домовились між собою, за яким, ну, відносно якого порогу можна цю зброю використовувати. Росія також, я більш ніж переконаний, є підписантом такого якогось документу. І це не моя якась фантазія, це реальність, тому що про це говорить Путін нещодавно, буквально кілька місяців тому, вони виступали вже з ідеєю про зменшення цього порогу, посилаючись на розробки на Заході.
Да.
Тобто це типу не наше, це Захід так бачає.
Ну, зрозуміло, в них є такі відмовки там і так далі, але, ну, слухай, світ, е, ну, коли знаходився на порозі найбільшого ризику ядерної війни, я маю на увазі Карибську кризу, да?
Там, да, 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 да. Так.
Навіть тоді такий поріг не був перейдений.
Тому що Куба – це була Куба. Радянські війська не захоплювали територію Сполучених Штатів Америки. От в чому справа, да? І, ну, зрозуміло, там стратегічні, ну, ці ракети, які могли там долетіти до Вашингтона швидше набагато, да, ніж вони летіли, власне, там з території Радянського Союзу, але навіть тоді поріг був, ну, інший.
Угу.
А зараз, виходить, ну, цей поріг переступили, і, наскільки мені відомо, це шокова тема для багатьох експертів, які займаються саме такими питаннями, тому що вони тепер не знають, а взагалі де цей поріг може знаходитися. Ну, да, от, да, за такою логікою, там напад Хамасу на Ізраїль, ну, по суті, можна було жахнути по Газі чи по Лівану відразу ядеркою, як би не, не, не паритися.
Окей. Так, так. Ну, про це зараз мова йде. Поки що дискусійна, але йде.
Да, але ж вони цього не зробили.
Ну, я думаю, що вони над цим ще розмірковують, говорять, тому і Зеленський не випадково сказав, ми зараз зробимо якусь таку невеличку ядерну бомбочку, і тоді ви будете думати, вона не знищить Москву за один раз, але якусь частину на вашій території, російській або на якійсь іншій, може зашкодити. Я пропоную полишити поки що цю тему, бо вона реально, як ти кажеш, дисертаційна, її варто розвивати, звісно, і до неї варто повертатися на ті заяви президента. Але я, як писав тобі перед початком ефіру, також звернув увагу на одну колонку, яка вийшла сьогодні у виданні «Українська правда» за авторства Валерія Залужного, нашого посла у надзвичайного і повноважного посла України у Великій Британії та Північній Ірландії, він же головнокомандувач України в двадцять першому — двадцять четвертих роках. Він написав, точніше, за його виступом написали колонку, яка називається «тринадцять чесних фактів про війну в Україні». Він виголосив цю промову під час дискусії у Королівському інституті міжнародних відносин. І серед іншого він сказав, що я прийшов сюди не критикувати Захід чи НАТО. Ну, він там говорив багато концептуальних речей, в принципі, справедливих, простих, абсолютно таких, що не потребують доведення, але він говорить наступне.
Угу.
Я абсолютно розумію, що Україні навіть за Будапештським меморандумом ніхто нічого не винен. Україна щодня б'ється за виживання. А, а що сталося, що Залежний, перепрошую, <laughs> Залужний обмовився, Залужний говорить сьогодні проти президента?
Ну, він не те, що говорить проти президента. Там, до речі, дивись, там були, ну, інші заяви про те, що план логічний перемоги.
Ну, я так бачу. Ну так, так, так.
Да, там прямо було сказано, що він логічний.
Да, да.
Там була підтримана Курська операція.
Так.
Правда, <laughs> Валерій Федорович її дуже цікаво підтримав. Він сказав, що Україна знову змушує вивчати свій досвід в військових академіях.
<laughs> Тобто він більше подивився з точки зору військової, да, от як це було організовано, проведено.
Угу, угу.
Ми ж знаємо, що за певними розмовами, взагалі-то такий план у Залужного був ще раніше. Він просто розробив його, але не хотів його проводити.
Так.
В нього, скоріш за все, були якісь свої аргументи. Який аргумент? От він все-таки, знаєте, якби ми там, я знаю, що у нас є знов-таки частина депутатів, які розказують старі генерали радянського штибу там і так далі. Але слухайте, ну в нас в Україні є одна-дві людини такого масштабу, такого рівня стратегічного мислення, які дивляться далеко-далеко наперед. Да? І Залужний тоді питання задавав, ну ми це зробимо, а далі що? Що ми будемо з цього мати? Ну дайте, що це буде? Політична вигода, да?
Угу, угу.
Військова, економічна і так далі. Ну, я не думаю, що він тут прям пішов проти президента, але з іншого боку, він продовжив ту лінію, яка в нього була, коли він готував свої статті ще в кінці двадцять другого, в двадцять третьому році. В нього є, да, в нього є певні роз-, розбіжності тактично-стратегічного характеру щодо ведення війни.
Ну, він про це згадує.
Оскільки всього все-таки, все ж таки в нього зараз інша посада, він, наприклад, ну, ці розбіжності не може висловити там напряму якось. Да? От видно, що ним постійно бореться дипломати і військові, дипломати і військові.
Угу, угу, угу.
Хоч він там і звільнений з військової служби, але справа носити військову форму, і зрозуміло, що ну, він нікуди ж з цього не подінеться. Тому я думаю, що він просто, ну, як людина розумна, визнає сильні сторони, ну і вказує на певні речі, які, на його думку, потребують додаткового якогось там унормування. Там от і було і про колективний захід, і багато інших якихось речей, про які він говорив.
Так, так.
Але, ну, слухай, фінально то воно все одно зводиться до одної банальної істини, що без допомоги...
Я перепрошую, я, Ігоре, я перепрошую, так якраз оця фраза є фінал його колонки.
Е, яка саме?
От про Будапештський меморандум, от парадоксальна річ, розумієш, він говорить, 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 а в кінці він розповідає, це можна побачити на сайті Української правди,
А, да, да, що він, що, що нічого він там не винен і так далі, да? А,
він говорить, я прийшов сюди не критикувати, я абсолютно розумію, що Україні навіть за Будапештським меморандумом ніхто нічого не винен.
ну, він визнає факт, ну, він визнає факт.
Україна щодня б'ється за виживання, я всього лиш хочу, щоб пан Джорджа Сантаяна був неправий.
Так, так.
Ймовірно, посилається на спікера, який говорив про це. Або ми людство, у чиїх руках доля двадцять першого століття, або е, були розумними і пам'ятали своє минуле, щоб не пережити його в майбутньому. Я якраз тут говорю, що є, ну як, різне бачення а, виходу із війни, тому що а, Залужний говорить, що в нинішній ситуації він, я буду знову таки максимально зараз цитувати, щоб не вводити в оману, да, бо це дуже важливо, ми сьогодні тут із колегами, ну, в нашій команді це знову перечитували, уточняли і так далі.
Ну, не було викривлень, да, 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 да.
Він говорить, зокрема, щодо е, вийти зі стану затяжної війни з Росії майже неможливо. Але наступним чином звучить ця фраза.
Захід, боячись чи то ядерної війни, чи то ескалації, не забезпечив Україну необхідною кількістю зброї, тому ми не змогли досягнути у двадцять третьому році якихось значущих успіхів в розгромі Росії і увійшли у стан затяжної війни, вихід із якої вже сьогодні здається неможливим. Здається неможливим.
Ну, знов таки, да, знов таки, він з одного боку якби визнає стан речей. Я думаю, що він все одно ж знає добре, яка ситуація.
Угу.
Ну, не то, що на фронті, стратегічно Росія, звичайно, не виграє, це треба розуміти. Але їй достатньо буде зараз і тактичної перемоги, да, сказати, що ми там досягли якихось цілей і так далі. Він з одного боку якби визнає реальність, але з іншого боку все ж таки залишає шпаринку, що от якщо там будуть реалізовані зараз ті ініціативи, про які Україна давно просила, то ми відповідно отримаємо там те, що нам треба, да, і щоб, ну, завершимо війну так, як вважаємо за потрібне.
Так. Угу.
Тут, до речі, що цікаво, ну, частина ж цих положень, які є, власне, в цьому плані, вони ж висловлювалися тим же Залужним ще з кінця двадцять другого року. І про нанесення ударів по території Росії, і багато інших якихось речей там, і так далі. Ну тоді просто його менше слухали. І отут я би тут фразу критично шукав в історії про самотужки. Тому що в мене от іноді складається враження, що він не прямо, але він каже одну дуже просту річ, що в двадцять третьому році, можливо, це було передчасно. Тобто треба було ще, пере, як він тоді писав в статтях, доозброїтися, переозброїтися, ну, підготуватися і провести, там, провести, наприклад, пізніше там цей контрнаступ, можливо, в обмеженій якійсь там, ну, в обмеженому форматі, але з гарантованим результатом. Але, ну, ми ж розуміємо, що тоді в двадцять третьому році ця історія була політична значною мірою. На жаль.
Угу.
І, можливо, ми колись дізнаємося, наскільки там було саме політики, а наскільки там було військової справи.
Так само, як у цій колонці, скільки там зараз політики, скільки дипломатії, скільки військової справи. Бо я бачу зараз тут тринадцять.
Там в, там в рівних гарних пропорціях. Там дуже збалансовані тексти, і е, видно, що над, ну, над ними працюють, і працюють достатньо так довго, тобто це не на колінках написаний текст, і там видна позиція Залужного, тому що він дуже там легко оперував всіми цими цифрами, наводив там ці приклади і так далі.
Да. Угу.
Тому він, він звичайно, тут в темі. Ну, прислухається, як західні партнери, так, в принципі, і наша влада, було б непогано, тому що там є дуже тверезі думки.
Друже, тобі дякую, що сьогодні був з нами, і ми е, максимально оперативно, коротко розібрали найостанніші події. Тому, я думаю, глядачі подякують тобі обов'язково. Це можна зробити дуже просто, написати привабливий коментар Ігору про те, що він говорив, як він це говорив, чи вам сподобалося, чи ні. Повірте, будь-яка реакція дуже важлива для нас. Ще раз тобі велике спасибі. Підписуйтеся, друзі, будь ласка, на канал, підписуйтеся на соціальні мережі Ігоря Рейтеровича. Він багато коментує українським ЗМІ і зарубіжним, і говорить толкові речі, варто дослухатися. Дякую.
Дякую.